Привіт всім! Продовжуємо говорити на тему, як саме зараз заробити в крипті та заробити багато. І сьогодні у нас дуже важлива тема. Я вже піднімав цю тему в моїх попередніх відео. Зайдіть, подивіться обов'язково. Це те, що я зараз роблю на 80% мого часу, вкладаю сюди 80 або й 90% моїх ресурсів, активно це досліджую. Ця тема. Ця тема – це така велика, обширний сектор не тільки вже крипти. Це такий уже сектор, який поєднує в собі як традиційні фінанси, так і крипту. І називається він PREDICTION MARKETS, тобто ринки передбачень. Це саме та новина, про яку я хочу поговорити сьогодні, тому що велика новина. Polymarket – це топовий, в принципі, найбільший prediction market на сьогодні. Я вже згадував про те, що Polymarket підняв більш ніж 2,2 мільярди баксів від топових просто інвесторів, включаючи Coinbase Ventures, Founders Fund, це один з топових взагалі, та материнської компанії New York Stock Exchange. І недавно, буквально вчора, вийшла новина про те, що Polymarket отримав approve від CFTC. CFTC – це регулятор в США, який дозволяє або не дозволяє продуктам надавати фінансові послуги на ринку США. Polymarket отримав цей approve. І що це означає? Що тепер в усіх брокерських компаніях, брокерських терміналах, терміналах інформаційних, таких як Bloomberg Terminal і так далі, буде інтегрований Polymarket. Чому ця новина важлива та чому я підіймаю її? Тому що, по-перше, токен Polymarket вже на 100% підтверджений. Підтверджено, що він буде, це говорив сам, точніше, публікував, постив в Twitter сам фаундер Polymarket. До чого тут ця новина? До того, що очікування виходу токена на ринок були після того, як Polymarket запуститься в повну силу на ринку США. Ось ця новина – це величезний крок, в принципі, це здійснення цього очікування, тому що тепер Polymarket буде доступний на ринку США. Що ж нам з цим робити, чому це важливо? Що підтвердження, чому саме цей токен точно буде, це ось на ось ринок зараз циркулюють такі транзакції, де у нас продається, хтось хоче, ранній інвестор хоче продати свою алокацію в Polymarket. І що ми тут бачимо?
Тип угоди, яку пропонує цей продавець на OTC ринку, це Equity plus Token Warrant. Що це означає? Що це equity компанії з можливістю отримання токенів. Тобто навіть в цій угоді для ранніх інвесторів було зазначено, що токен буде. Тепер, коли ми розуміємо, що токен буде, токен у Polymarket точно буде. Що з цим нам робити далі? Ну, звісно ж, фармити цей продукт, тому що дроп Polymarket обіцяє бути реально великим. Подивіться попереднє моє відео, там я детально показував, які саме метрики потрібно набити для того, щоб потрапити в топ-1, а то й вище гаманців на Polymarket. Але сьогодні ми більше сконцентруємось на дуже простих кроках про те, як саме фармити, та перед тим, як ми перейдемо до цієї стратегії фарму, до цих простих кроків, як нам набивати об'єм та фармити цей потенційно реально великий life change drop для всіх, хто зараз не буде лінитись ось такого ринку. Я хочу ще раз довести, чому я очікую, що цей дроп буде величезним. Почнемо з іншого. Конкурент Polymarket. Чому, в принципі, цей тренд зараз так сильно розвивається? Погнали. Конкурент Polymarket, який зветься Kalshi, це повністю регульована платформа, повністю конкурент Polymarket, який запущений вже в США. Тобто Polymarket був глобальним, запускався на блокчейні, Kalshi повністю централізований, запущений, повністю зарегульований на ринку США. Він також, я не очікую, що Kalshi роздасть дроп, тому що тут все-таки це повністю регульована платформа і компанія. Їм тупо невигідно зараз робити дроп, вигідніше робити IPO. Чому IPO? Тому що всі побачили, що от після цього падіння на ринку криптовалют попит на криптопродукти, він сильно впав. Але це не відноситься до ринку саме prediction market. Чому? Тому що дивимось сюди. Ця статистика показує, що за останній, от саме за листопад місяць, коли у нас відбулось два великі падіння, в принципі, ну, перше відбулося у нас в жовтні, а друге от в листопаді, у нас відбулось відток, тобто інвестори забрали свого капіталу. Це був рекордний взагалі, в принципі, з 2023 року відтік капіталу з ринку криптовалют. Інвестори тупо вийшли, ну, зайшли по лоям, заробили, вийшли. Більше ніж 6 мільярдів баксів було виведено з ринку криптовалют з різних криптопродуктів, фондів, ETF і так далі. Але, як ми можемо бачити, це не впливає Це не впливає саме на попит інвесторів на такі продукти, як Prediction Market. Тому що буквально декілька днів тому Калші, які я щойно згадував, зібрали 1 мільярд з оцінкою в 11 мільярдів. При цьому Polymarket нещодавно також зібрав 2,3 майже мільярди і зараз збирає новий раунд. Зібраний він був за оцінкою 9 мільярдів. Зараз циркулюють слухи про те, що Polymarket збирає раунд за оцінкою від 13 до 15 мільярдів, і я впевнений, це точно станеться. Далі. Наступний продукт, про який я хочу поговорити, тому що він дуже важливий в стратегії фарму. Так, можна фармити Polymarket проти Kalshi. Ринки на них ідентичні. Моя основна стратегія, як ви вже знаєте, це повністю дельта-нейтральність. Тобто це неможливість, скажімо так, втратити тут свій капітал. Яким чином це відбувається? Яким чином от ця моя стратегія дозволяє мені не втрачати капітал взагалі? Перейдемо просто одразу на Polymarket, на будь-яку з ставок. Наприклад, ось таку. Рішення Fed в грудні місяці. І виберемо будь-яку з умов. Що таке взагалі PREDICTION Market? Це можливість поставити на шанс здійснення або нездійснення тої чи іншої події. Шансів у нас, range шансів від 0 до 100%. Не може бути мінус, не може бути більше, ніж 100%. Тобто, якщо ми говоримо про конкретний випадок, що є ринок, який дозволяє нам поставити на те, що Fed знизить ставку на 25 базисних пунктів або 0,25% в грудні. І ми можемо ставити на неї, можемо не ставити. Ми можемо поставити на так, і ми можемо поставити на ні. Сума всіх шансів. Шанси це от шанси з 0 до 100, це, в принципі, можна відобразити, і воно так і відображається в центах. Тобто 84% шансів, що це здійсниться, дорівнює ціні цього ринку 84 центи, тобто 0,84 долара. Сума так або ні. Тобто, якщо я ставлю 84 центи на цю подію, і ця подія здійснюється, Якщо я поставив 84 центи і ця подія здійснюється, тоді я отримую в момент, коли ця подія здійснилась, 1 долар. Тобто я заробляю 16 центів на свій капітал. А ризикую втратити, відповідно, повністю всю суму. В цьому суть prediction market. Але якщо я вважаю, що ця подія не здійсниться, я впевнений, наприклад, що вона не здійсниться, я ставлю 17 центів і отримую, якщо ця подія не здійсниться, якщо ФРС не знижує ставку. Ця подія тоді також оцінюється, якщо це не сталося, то шанси, от мої 17 центів перетворюються також в 1 долар. Тобто сума всіх шансів, як я вже сказав, максимум шансів може бути 100%. 100% це якщо подія точно здійснилась, 100 центів або долар це якщо подія точно здійснилась. Між ними знак дорівнює. І, відповідно, 0 це якщо подія абсолютно не здійснилась. Таким чином, якщо я вважаю, що подія здійснюється, я ставлю на так. Якщо я вважаю, що подія не має шансів здійснитись, або ринок чомусь неправий, або я знаю інсайдерську інформацію, що дуже часто зараз використовується інсайдерами саме на полімаркеті, тому що це вигідніше, ніж купувати на ф'ючах, це вигідніше, ніж це безпечніше, ніж купувати на ф'ючах, тому що тут неможливо ліквіднутися, тут немає ліквідації. Таким чином, по-перше, ринки часто неефективні тут, тому що, давайте, в теорії у нас не може бути сума шансів більше, ніж 100%. На практиці у нас зараз виходить 101%. Що це нам дає? Це дає нам певну можливість арбітражу. Тобто, якщо ми можемо щось купити десь за 100% або за 100 центів, або за 1 долар, і десь продати, наприклад, за 101 долар, тоді це для нас можливість арбітражу. І саме цю можливість арбітражу я і шукаю на аналогу, на конкуренті Полімаркета Opinion. Працюють ринки ідентично, логіка розрахунку позицій ідентична, все працює ідентично, за однією великою різницею, що Opinion – це повністю блокчейн-нативний prediction market, який запущений на Binance Chain. До того ж, він отримав інвест від Binance Labs, ну, тобто від CZ. Що це нам говорить інвест від Binance Labs? Це означає, що потенційно, важливо відмітити, потенційно не гарантовано цей prediction market вийде та буде ліститись токен на Binance. Це вже дуже круто. По-друге, Як я вже сказав, я хочу фармити дроп полімаркета таким чином, щоб не втрачати капітал. Тобто мені потрібно місце, де я буду хеджувати свої ставки. Таким місцем для мене може бути зараз або Kalshi, який повністю зарегульований в США, мені там потрібен KYC на американців, ну, або там деякі є азійські і європейські країни, які також підтримують. Або якесь інше місце. І ось Opinion для мене виявився саме тим іншим місцем, тому що є круті фактори, які можуть підтвердити, що дроп буде великим. Які це фактори, я вже назвав: Інвест від Binance Labs, а також запущений на Binance. Яким ще один невеличкий сигнальчик про те, що Opinion може бути саме, тобто немає в нас гарантованої підтримки від Binance. Є інвест від Binance, є припущення, що CZ хоче prediction ринок на своєму блокчейні, тому що це найбільший зараз наратив. І окрім цього, зараз відбувається, ось 2 грудня відбудеться така подія, як Binance Blockchain Week в Дубаї. І що у нас тут є? Що у нас є подія, івент, на якій будуть присутні Aster. Aster – це PerpDEX, який був інкубований Binance, токени якого CZ власноруч відкуповував з ринку і загнав і об'єми, і капіталізацію Астера кудись просто в космос. Це дало заробити дуже багатьом. Всім, хто фармив дроп, дуже багато офігенно заробили. Всі, хто відкупив токен на лістингу, дуже багато класно заробили. Те ж саме я хочу побачити з Opinion. І тут номер 2 в цьому івенті – це Opinion. І номер 3 – World Liberty Financial. Що це таке? Це DeFi проєкт Трампа. А я нагадаю, що невеличка цепочка подій, яка відбулась недавно, і чому я вважаю, що присутність World Liberty Financial та Astera на цій події разом з Opinion піднімають Opinion до рівня цих проєктів. Що відбулось недавно? CZ отримав помилування повністю від Трампа. Що сталося перед цим? Перед цим токен стейблкоін World Liberty Financial був інтегрований в Binance з нульовою комісією за спотову торгівлю, і Binance посприяли величезній угоді, яка відбулась на 2 мільярди, 2 мільярди баксів були інвестовані в Binance одним еміратським фондом. Але тут важливо відмітити, що ці 2 мільярди баксів були саме в стейблі World Liberty Financial. Це показує, що по суті, ну, вже є дослідження, які доводять, що по суті CZ купив помилування Трампа. Звісно ж, цього ніхто не зможе довести в судах і так далі, але це відбулось по факту. І ось ця подія, ось цей факт, що Opinion стоїть між цими двома іншими проєктами, дає мені ще більшу впевненість, що саме Opinion буде вибраний CZ та Binance Labs як їхній нативний prediction market. Ну а тепер перейдемо до простих кроків, простої стратегії, як фармити ці дропи. Перш за все, як я вже сказав, у нас є шанси подія так та подія ні. Так плюс ні завжди дорівнює 100% шанс або 1 долар сума. Що ми робимо? Ми вибираємо будь-який ринок, який нам подобається, але краще робити це на тих ринках, де є ось така у нас ось такий подаруночок. Це означає, що Opinion дає буст поінтів, якщо ви торгуєте на цих ринках. Ми відкриваємо цей ринок, просто копіюємо назву, йдемо на Polymarket, вставляємо в пошук і бачимо ідентичний ринок. Супер! Тепер нам потрібно оцінити шанси. Тобто, чи є тут якась можливість арбітражу? Що для цього робимо? Дивимось на всі шанси так і ні тут, і дивимось на всі шанси так і ні на Polymarket. Що ми бачимо? Що, наприклад, подія так на Based FDV, Based – це проєкт, і ми ставимо на те, що FDV проєкта буде вище, там, чим X в певний момент часу. Нам взагалі не важливо, що це за подія. Просто важливо почитати правила, щоб тут не було 50 на 50 розрахунку подій, тому що це означає, що якщо ви вклали 1 долар, ви отримаєте 50 центів. Якщо цього немає, все топ, все супер. Отже, тут шанси 54, тут шанси 54,4%. Уже можливість арбітражу для нас. Що ми робимо далі? Ідемо на Opinion і, наприклад, виставляємо ордер по 54,3. Ідемо на Polymarket і виставляємо на, наприклад, 45 центів. Лімітний ордер. Але спочатку ми це робимо на Opinion, тому що торгувати market ордерами, тобто купувати ось тут. Тут у нас перемикач market, це ми купуємо по ринку. Якщо ви колись торгували на будь-якій біржі, ви знаєте, що таке market ордер. Важливо робити саме лімітний ордер, виставляти поближче до ціни. Наприклад, ми тут виставляємо отак по 54,3. І чекаємо, поки це здійсниться. Паралельно виставляємо такі ж ордери на там ще 5-10 ринків, не на великі суми, будь-які суми від 1 долара, які вам доступні, в принципі.
Ідемо і чекаємо. Як тільки нас тут виконує, ми можемо одразу ж купити по market саме, наприклад, якщо нас влаштовує ціна, на полімаркеті, тому що на полімаркеті комісії за market order немає. Ось і вся суть стратегії. Все дуже і дуже просто. Нам просто потрібно купувати шанс так на одному ринку, на Opinion або на Polymarket, і ні на іншому. На той же самий ринок, на ту ж саму подію, але важливо саме перевірити правила, щоб вони співпадали. Правила написані внизу кожного ринку, ось тут. Якщо це співпадає, наша ціль тут не заробити. Тому, якщо ви бачите, що можливості арбітражу немає, тобто вона дорівнює нулю, головне не в мінус все-таки це робити. Якщо вона дорівнює в нулю просто, тобто ви можете купити щось за, наприклад, 47 центів тут, подія ні по ринку, і можете купити тут за 53, також, наприклад, гарантовано по ринку, можна так робити. Тому що наша ціль тут набити об'єми на обох платформах. Які об'єми набити? Я це дуже детально пояснив. Які об'єми, скільки транзакцій, що ще робити для того, щоб гарантовано кваліфікуватись на дропи. Це все детально показано в моєму попередньому відео, я його прикріплю. Посилання на ці ринки ви знайдете в описі, а також я дуже детально ділюсь всією інформацією про те, що я роблю щодня в своєму телеграм-каналі. Шукайте в пошуку. Також буде в описі під відео, всі посилання будуть в описі під відео, але я безкоштовно ділюсь всім, що я роблю в своєму телеграм-каналі. Тому залітайте і будемо заробляти разом та виносити нереально великі дропи. Всім па-па!